Виконуємо номер 11 із домашньої самостійної роботи номер 4 підручника Алгебра 7 та номер 11 із домашньої самостійної роботи номер 7 до параграфів з 32 по 37 підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Розв'яжіть рівняння. Наше рівняння і варіанти відповіді. Приступаємо до виконання. Згрупуємо наші доданки перший із другим і третій з четвертим. Із перших дужок винесемо спільний множник х квадрат, в дужках отримаємо х додати 2. Із других дужок винесемо мінус 1, в дужках отримаємо х додати 2. І тепер знову виносимо спільний множник х додати 2 за дужки. В дужках отримаємо х квадрат відняти 1. Х квадрат відняти 1 можемо подати, це в нас різниця квадратів, як добуток х відняти 1 на х додати 1. І тепер добуток дорівнює 0 в тому випадку, якщо б хоча б один з множників дорівнює 0. Отже, 0 дорівнює або сума х і 2, або різниця х і 1, або сума х і 1. Розв'яжемо окремо кожне рівняння. Переносимо 2 в праву частину, змінивши знак на протилежний. Переносимо мінус 1 у праву частину, змінивши знак на протилежний. І переносимо 1 у праву частину, змінивши знак на протилежний. Записуємо відповідь. У нас мінус 2, мінус 1 і 1. І варіант відповіді у нас А. Номер 11 із домашньої самостійної роботи номер 4 підручника Алгебра 7 та номер 11 із домашньої самостійної роботи номер 7 до параграфів з 32 по 37 підручника Математика 7 виконано.